Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні на нашому відеогляді дров'яний парогенератор та стіл воскотопочка до нього. Таке обладнання призначене для перетопки воскових рамок, здебільшого на промислових пасіках. В нашому парогенераторі основний вид палива – це дрова. Перевага полягає в доступності та порівняно низькій ціні цього палива. Звісно, що парогенератор можна використовувати тільки поза приміщенням. Спочатку загружається топка, розпалюється, через дві-три хвилинки заливається вода в бак. Ємність бака вісімнадцять літрів. Парогенератор складається з топки для завантаження палива, бак, заливна горловина, сливна горловина, манометр, запобіжник тиску, димар та екрани для запобігання опіків. Перед початком перетопки воску потрібно під'єднати парогенератор до воскотопки шлангою відповідні штуцери. Приблизно через двадцять-тридцять хвилин після того, як дрова почнуть горіти, закипає вода і починає виділятися пар. При необхідності додати води треба перевірити та скинути тиск та обережно повільно відкручувати кришку горловини. В процесі роботи треба приділяти увагу манометру. Якщо його показники будуть більше робочої межі, треба негайно припинити роботу та загасити полум'я. Давайте розглянемо стіл воскотопку. Його можна використовувати не лише для перетопки соторамок, а й для їх дезінфекції. Також пасічники можуть використовувати його як стіл для обрізки рамок при відкачуванні меду. Воскотопка складається з корпусу, підставки з телескопічними ніжками, кришки з нержавіючої сталі та плоского кошика для забросу та фільтрації воску. У корпусі є штуцер для приєднання шлангу до парогенератора і зливний штуцер для виходу рідкого воску та надлишку води та конденсату. На сьогоднішній день даний комплект є одним з найкращих варіантів для промислових пасік. Ці товари та багато іншого ви можете знайти на нашому сайті. Дякую вам за увагу, підписуйтесь та ставте лайк.